Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! В останній раз сьогодні я відвідую високогір'я Карпат. Останній раз цього сезону. От, значить, плюс 2 градуси. Верхів'я гір вже вкриті частково невеликим снігом. Там видно мороз. Іній на смереках. Сьогодні 14 листопада місяця листопада, я казав, і 23 року. Значить, 10 годин 30 хвилин, плюс 2 градуси. От ми. Ну, найперше нас цікавить підпеньки. Кожного сезону я в цих місцях, в цій ділянці лісу збирав підпеньки. Цього року підпеньок тут не було, раніше не було. Ну, я тут не був десь місяць часу. Ну, заодно і вимовимо Отче наш. І подякуємо природі за її дари. От перші лисички є. Ось. Одна лисичка, ну мінімально, звісно. Ну, але ми, мабуть, будемо брати. Друга лисичка. Там бачу третя лисичка. Що ж, візьмем. Візьмем. Там бачу якісь невеличкі. Візьмем, може, дружина кине до зупи. Ну, глянемо зараз по місцях білих грибів, а потім підемо подивимося на підпеньки. Ну, я не дуже вірю, що вони тут є, але подивитися треба.
Ось видно, як біліється гора. О, там уже морози. Звірина сходить донизу. Я вже на своєму шляху зустрів козулю, яка зійшла донизу. Там тепліше внизу. Так, ну ми ще знайшли пару лисичок. Пару штук, йдемо зараз дивитися за підпеньками. І досить холодно, і вітерець. Будемо прощатися з Карпатами на цей сезон. Мається на увазі високогір'я. От вітер недавно зламав дерево, смереку. Вона вроді зелена. От, а тут середини вся гнила. От яка гниль. Нічого з нього нема. Хворіють Карпати, хворіють. Будемо зараз досліджувати, чи то білого я знайшов, чи то не білого. З вигляду здається білий, но він уже зігнивший. Мороз його, та, білий. Мороз з ним зробив порядок. О, знайшов два підпенька. Що це означає? Що може десь і є підпеньки. Отакі. Ну, правда. Їх теж мороз трохи пошкодив. Ось там засвітило сонечко, гора біліється. А тут сумно. Тут сумно. В тій стороні. Сонечко світить. Так, ну зараз ще дивимося за підпеньками. І сходимо донизу. От підпеньки вже старі. Ось такі о.
Ось такі. Ну, подивимося зараз, наскільки вони старі. І так, сходимо донизу. Ще внизу подивимося, чи є десь молоді підпеньки. Підпеньки тут вже старі. Мороз зробив з ними свою справу морозну. От. А молодих і близько не видно. Так. Добрі. Сходимо донизу. Ще подивимося там. І будемо тікати. Тікати додому. От і завершили ми сьогоднішню поїздку високогір'я Карпат. Здається мені, що не тільки сьогоднішню, а взагалі цьогорічню. Поїздка була пізнавально-розвідувальна. От, а що ми розвідали? Розвідали, що білих грибочків мороз знищив, підпеньки переросли, і вони в малій кількості. Лисичку можна знайти. Сьогоднішній результат: з 10 лисичок, 30 штук підпеньок, один білий знищений морозом. Ну, а вам, звісно, побажаю знайти здорових білих грибів, а також здоров'я вам і мирного неба над головою. Пам'ятайте, ліс наше багатство, ліс наша радість, ліс наше здоров'я. І будьте добрі, не засмічуйте його.
Він і так ледве дихає. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Ну, я надіюся, що може ще в цьому році десь якусь поїздку зробимо. Всього доброго. Так я з вами попрощався, обернувся, а тут такий мухомор свіженький виріс. Буває і таке.